Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас на відеоогляді, а значить вже і у продажі, офіційний автомобіль Volvo XC40, дизельна версія. Поїхали! І так, пауза. Не забудь підписатися на наш канал і ставити вподобайку. Volvo XC40 – це компактний кросовер класу К1, який було показано всьому світу 21 вересня 2017 року. Але це не була новинка, тому що у 2016 році Volvo показувала свою модель 40.1, і вона зовсім не змінилася. Розробляючи автомобіль XC40, дизайнери та інженери зосередили свою увагу на чотирьох аспектах. А саме, перший – це, звичайно, сміливий дизайн. Автомобіль можна віднести до категорії машин, які підкорюють міські джунглі. Також присутні у цій моделі нотки самої фірми Volvo. Це світлодіодні молоти Тора, такі ходові вогні, трапециевидна радіаторна решітка, фірмова емблемка, така яскравий елемент. Звичайно, такі різкі плечові лінії, що, наприклад, в XC60, XC90 виражають більш впевненість у цих автомобілях, то тут вона виражає свою яскравість та дерзкість. Ну і, звичайно ж, L-подібні задні ходові вогні. Другий аспект – це практичність. І давайте щодо габаритів. То довжина в нас 4 метри 425 міліметрів, ширина 2 метри, а ось висота 1653 міліметри. Ну і кліренс автомобіля, як і у любого кросовера, доволі таки високий. Він складає 21 сантиметр, ще й кузов захищений нефарбованим пластиком, а короткі звіси будуть вам допомагати виїхати не тільки у міські джунглі, а й десь за місто по якимось горкам з друзями проїхатися. Ну і окремої уваги треба приділити таким 18-м колесам, таким гарненьким, які будуть виділяти вас у потоці. Дуже практично Volvo зробили те, що багажне відділення можна відкрити п'ятьма способами. Як ви вже побачили, з функцією Hands-Free, з салону автомобіля, за допомогою кнопочки на ключі та за допомогою програми Volvo Cars. І за допомогою програми Volvo Cars ви не тільки зможете відкрити багажне відділення, а ще й подивитися, де автомобіль знаходиться, прогріти його дистанційно, поставити будильник, таймер, побачити повністю журнал поїздок, куди ви їхали, скільки це кілометражу зайняло. А також ви можете дистанційно записатися на ТО, ну і, звичайно ж, в автошколі ж вчать нас перевіряти стан автомобіля перед поїздкою, то це ви зможете дистанційно з телефону.
Коли дизайнери проєктували автомобіль, то вони спитали у молодь, чого їм не вистачає у компактних кросоверів. І вони сказали, багажника не вистачає об'єму. І що ж зробили дизайнери? Вони додали, і тепер в нас об'єм 460 літрів. А зі складеними сидіннями то вже буде утворюватися, по-перше, рівний пол і 1360 корисного простору. Під фальшполом в нас є ще ніша прихована, і під нею вже докатне колесо зі всіма пристроями для неї. Ось. І коли ви поїхали за покупками кудись там у метро або якийсь епіцентр, то вам дуже сильно знадобляться такі гачечки, аби причепити свої покупки і вони не валялися по багажнику. Серцем автомобіля є дизельний двигун, що має потужність 150 кінських сил та 320 крутного моменту, і який працює на масу автомобіля, яка складає 1600 кг. До речі, дизельні двигуни Volvo вже перестали випускати, тому не втрачай свій шанс і приїжджайте до нас, до «Auto Expert Dnipro». А щодо трансмісії, вона тут в нас восьмиступенева Geartronic, це японська трансмісія марки Aisin. Сівши в автомобіль, одразу бачимо те, що в нас є безключовий доступ, а сівши вже в салон, ми отримуємо чорний шкіряний салон. В нас тут є також ізофікси, дуже зручний є підлокітник з підстаканниками, в який можна ставити фірмову пляшечку від Volvo. Сівши за кермо, одразу ми бачимо таку сімейний зв'язок, такий сімейний дизайн скандинавської компанії Volvo. А це саме 12-дюймовий сенсорний екран вертикальний, вертикальні дефлектори. І що мені подобається, так те, що всі важливі, як для мене, кнопочки виведені саме механічним способом для вашої зручності. Щодо комплектації, в нас комплектація Momentum – це підігрів передніх сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла, І, до речі, також у нас є датчики світла та датчики дощу, і датчик дощу, ось саме ця кнопочка, виведена таким незвичним способом. Я вперше бачу таке на автомобілі. Ми вже говорили про чотири важливих аспекти Volvo. Перше – це дизайн, друге – це практичність, і вже на тест-драйві хочеться вам розповісти про ще два таких найголовніші аспекти – це інновація та безпека. І хочеться ще розповісти про Volvo On Call. Давайте подзвонимо.
Вас вітає Volvo On Call. Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
З метою покращення обслуговування ваш дзвінок може бути записано.
Ласкаво просимо Volvo Cars, мене звати Олександр, добрий день.
Доброго дня, мене звати Діана. Підскажіть, будь ласка, ось я хочу придбати цей автомобіль. Чим ви можете мені допомогти, да, така функція Volvo On Call?
Так, я зрозумів. Volvo On Call – це організація, в основному це організація технічної допомоги в дорозі, наприклад, запуск автомобіля від стороннього джерела живлення у разі необхідності, евакуація автомобіля, підвоз палива чи заміна колеса на запасне колесо.
Угу.
Також організація консультативних послуг, також у разі необхідності Volvo Cars Assistance працює і за кордоном,
Угу. Угу.
тож у разі необхідності можна організувати.
А якщо я подзвоню Volvo On Call, коли буду за кордоном, то хто мені відповість?
Також український відділ Volvo On Call.
Ага.
Тобто, якщо ви плануєте купити автомобіль в Україні, тобто в українському дилерському центрі, то ваш автомобіль буде прив'язаний до українського Volvo On Call,
Угу.
до українського Volvo Cars Assistance.
Все, дякую. Дякую за допомогу.
Та дуже вам дякую за звернення. Гарного дня.
Все, і вам гарного дня.
Та дякую, до побачення.
Ось так Volvo впроваджує свої інновації та допомагає нам у такому нелегкому житті. Також в нас є якісна задня камера та дуже чутливі парктроніки, що передні, що задні.
Автомобіль нам пропонує 5 режимів водіння. Це в нас комфортний, динамічний, економічний режим та режим оффроуд. І ще є режим індивідуального. Ми заходимо спочатку в настройки, My Car, індивідуальний режим. Вмикаємо, де ми можемо повністю під себе підлаштувати все, і він у нас буде висвічуватися. В режимі оффроуд автомобіль працює на підвищених оборотах, і коли ви спускаєтеся з гірки, то можете взагалі відпустити педаль тормозу, адже автомобіль буде статично тримати швидкість 7 км за годину і спокійно, плавненько сама спуститься. Звичайно, стан автомобіля ви зможете побачити і по програмі Volvo Cars, а також можете побачити вже з салону автомобіля. Нажимаєте на стан авто і можете перевірити повністю рівень мастила, датчики тиску шин, коли вам треба поїхати на наступне ТО, і так як в нас автівка пройшла ТО там 2000 кілометрів назад, то в нас пишеться, що вона на ТО через 306 днів або через 18 291 кілометр. Ось ми проїхалися по міському циклу, по заторам городським, і в нас витрата палива сягнула такої цифри, як 5,9. А за містом ви зможете навіть покращити цей результат. Ну, а про безпеку Volvo можна взагалі розповідати годинами, адже це ж у ДНК самої фірми Volvo. У нас є головний мозок автомобіля – це IntelliSafe. Перша система безпеки – це City Safety. Тобто вона бачить всі статичні, нестатичні об'єкти, які попереду автомобіля. І якщо вона бачить якийсь аварійний момент, то автомобіль одразу втручається і може навіть повністю зупинитися. Друга система – це Cross Traffic Alert. Це сміжна функція, як City Safety, а проте вона діє на всі об'єкти, які знаходяться позаду.
Третя система — це система Bliss, це датчики сліпих зон. Вони в нас зображені такими бумерангами. Тобто, якщо до вас приближається автомобіль по сміжній полосі і він зараз в сліпій зоні, то вам про це автомобіль повідомляє. І якщо по сміжній полосі автомобіль приближається з дуже великою швидкістю, то бумеранг теж про це вам повідомляє, починає блимати, аби ви звернули на це увагу. А давайте тепер перевіримо динамічні характеристики автомобіля. Так, вмикаємо режим динамік. Ну, розгін до сотні такий собі. По техпаспорту він 10,4 секунди складає, але я думаю, що в нас показник вийшов більшим. Ну що ж, ми приїхали на нашу локацію до автоцентру Volvo. Це знаходиться по вулиці княгині Ольги, 19Б. І що ж, приїжджайте до нас та забирайте цю кралечку, тому що двохлітровий дизельний XC40 ви ніде не знайдете, а особливо з пробігом лише 45 тисяч кілометрів. І не забудь, звичайно ж, підписатися на наш канал, адже ми стараємося, шукаємо гідні автівки саме для тебе. Па-па!
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.